Всім привіт, хлопці! Поїхали розбиратися з останніми новинами. Хетіко у вигляді Чендлера вже морально переміг Конора і після перемоги планує зустрітися з чемпом БМФ. Чи хочу я побитися з Максом за пояс БМФ? 100%. Макс справжній гангстер, я був би радий у майбутньому отримати можливість зустрітися з ним. Але безумовно, спочатку мені потрібно буде виграти свій бій через 74 дні. Хоча Чендлер і влаштовує м'ясні поєдинки, чомусь саме мадафакером я його не уявляю, він скоріше схожий на гарного хлопця, але просувати себе треба і в цьому нічого такого нема. Чесно кажучи, варіант Чейла висунути на цю роль Конора виглядає більш привабливим, аніж варіант Чендлер Макс. Коді Гарбрандт пояснив, чому його виступ провалився. У бою я відчував себе чудово до тих пір, поки не почав відчувати запаморочення. Через це я не міг контролювати гру на землі, коли бій перейшов у партер, знімаю капелюх перед Дейвісоном та його командою. У результаті я опинився в лікарні, де мене мучило запаморочення і рвало до 4 ранку. Я страждаю запамороченням з 2012 року і постараюся це виправити. Дякую фанатам, які прийшли мене підтримати. То був не мій вечір, але я люблю те, чим займаюся. Я повернуся до октагону до кінця року, додав Коді. Це все зрозуміло, у будь-кого можуть статися проблеми, але, на жаль, Коді вже стає голкіпером топ-15. Від цього люди, звичайно, не перестануть дивитися його бої, він цікавий боєць, як не крути, але з його грою на землі про пояс можна забути. Орк Анкалаєв знову нагадує Дані про себе. Неважливо, скільки людей мені доведеться нокаутувати, щоб здобути свій титул. Я зроблю це і стану чемпіоном. Продовжуйте ставити їх у чергу, додав Анкалаєв. Мерабу вдалося вийти з френдзони, але він зробив немало кроків для цього. Плюс чувак вивчив англійську, проводить всілякий тролінг над Омейлі, намагається грати на публіку у бою. Коротше, розкручує свій бій. Що з цього зробив Анкалаєв? Абсолютно нічого. Нульова англійська, нульова медійка. Був би хтось інший з таким стріком перемог, Дана б навіть і не думав, а так треба ще попотіти орку. Хоча Перейра вже висловив бажання битися з ним, і в цьому йому дуже пощастило. Даніель Корм'є не розуміє, як Перейра досяг такого успіху. Я постійно думаю, як Перейра зміг досягти успіху. За всієї моєї поваги він не вміє боротися. Він просто не знає, як це робити, не знає, що робити, коли його хапають за ногу. Він взагалі нічого не розуміє у боротьбі, але має інші навички, які настільки круті, що вони все компенсують. Він досяг величезного успіху для людини, яка не вміє боротися, додав Корм'є. Ну то факт, що він не вміє боротися, але на його каналі я бачу, що він постійно цим займається. Плюс, якщо так подивитися на суперників, з якими він бився, там топових борців нема. Ви скажете, Блахович можливо, але чуваку 40 років і він помер у першому раунді. Також немаловажливим фактором, як на мене, є його аура вбивці. Більшість його суперників вже до бою знають, що з ними станеться. А це відіграє немаловажливу роль на тому, що вони роблять в октагоні. Вони частіше помиляються. Я, чесно кажучи, коли Перейру побачив вперше, мені навіть лячно було дивитися на нього, але коли дізнаєшся про нього більше, він виглядає крутим чуваком.
Перейра на землі, як не крути, не протестований, і, можливо, все ж таки Орк Анкалаєв дасть відповіді на всі ці питання. Стерлінг прокоментував свій бій у новій вазі. Гідний виступ, хоча я думав, що виступлю ще краще. Потрібно буде переглянути запис бою, щоб зрозуміти, над якими аспектами я ще маю попрацювати. Напівлегка тепер мій новий дім, до найлегшої категорії я вже не повернуся ніколи. Дякую всім тим, хто мене підтримував, і тим, хто сумнівався у мені, ви давали мені мотивацію ставати краще, додав актор. Стерлінг по факту переміг, але ця перемога особисто для мене не закрила питання, чи зможе він там стояти з топами. Ну так, контролював увесь раунд, ну контролював ударника Катара. Окрім контролю, ми в принципі більше нічого не побачили і висновків ніяких зробити по факту не можемо. Енергетик я собі точно прикуплю під його бій. Макс Холовей почав потихеньку думати за Конора. Важко відмовитися від реваншу з Конором з огляду на ту обставину, що він повертається. Це буде один із найбільших боїв, додав Макс. Блін, Конор це прикольно, але мені здається, справжній бій це Топурія. Дуже хотілося б побачити спочатку його. Джо Роган прокоментував нокаут Макса. Це найкращий нокаут усіх часів. Багато людей вірили у Макса, але при цьому не давали йому майже жодних шансів. Вважали, що він нічого не зможе проти нокаутуючої сили Джастіна. Вражає ще й те, що Макс сам жадав цього розміну на останніх 10 секундах бою, а потім поставив хрест на кар'єрі одного з найнебезпечніших бійців, які будь-коли виступали в цьому виді спорту. Він відправив Джастіна спати, додав Роган. Ну, Роган, звичайно, загнув, хрест на кар'єрі – це навряд, а ось на титульній гонці так це точно. Знову треба повертатися у цю м'ясорубку легкої ваги. Олівейра теж ще нічого не відкидує, буде цікаво. Топурія розповів, що Макс отримає титульник тільки тоді, коли цього захоче сам Топурія. Без поясу БМФ він мені взагалі не потрібний, якщо він не збирається його ставити, то я битимуся з Вовком, який заслуговує на це більше, ніж він. Макс має цей пояс, це приводить мене у захват. Саме тому я хочу цей бій. Він казав, прямо зараз у мене багато варіантів. Насправді він не має жодних варіантів. Зараз я чемпіон, право обирати час та місце за мною, йому просто потрібно бути готовим і чекати на дзвінок. Коли у мене з'явиться бажання зустрітися з ним, він має бути готовим, додав флорист. Чесно кажучи, я вважаю, що якщо Макс буде битися з Топурією, то пояс БМФ автоматично має стояти на лінії. Ну, бо нелогічно якось виходить, ти перемагаєш найбільшого мадафакера і не стаєш ним сам. Сподіваюся, цей бій все ж таки організують і ми побачимо дикий бій. Бо Нікол розповів, коли готовий повернутися і що на нього чекає. Я готовий повернутися у липні чи серпні. У бою з Коді він не завдав мені особливої шкоди, крім кількох ударів з клінчу, але це швидше дратувало, ніж завдавало шкоди. Отже, у вівторок я знову приступив до тренувань, а цими вихідними братиму участь у підготовці деяких хлопців до Олімпійських ігор. Але в іншому мій фокус стоїть на поверненні до октагону. Моя мета – якнайшвидше піднятися в рейтингу. Щоб завоювати пояс, достатньо перемогти двох чи трьох топових бійців. Якщо я битимуся з рейтинговим суперником, то цілком можливо, що через 6 місяців мені призначать бій за титул, додав Нікол. Поки що у слова цього хлопця віриться, цілком цілеспрямований, виконує те, що каже, в октагоні все доводить словами і в принципі шанси побачити його в топових боях дуже і дуже великі.
Том Аспінал теж розповів, коли повернеться в октагон. Ми повертаємося до Англії, ми скоро повернемося. У мене заплановано чудовий бій для британських вболівальників, і я радий повернутися. Буквально за кілька днів буде оголошено офіційно, і ми почнемо готуватися. Турнір в Англії буде по системі Pay-Per-View. У мене була зустріч з керівництвом UFC. За підсумками розмови ми домовилися, що мій бій відбудеться на турнірі UFC, який відбудеться у Манчестері, тож я повертаюся додому і готуюся до цього. Поки що мій тренувальний табір ще не розпочався, оскільки мій опонент ще не підписав контракт на бій, додав Аспінал. Я не зрозумів, у Блейдса що, ручки з собою немає, уже наче всі сторони були згідні, можливо, узгоджують ще деякі фінансові питання. Скоріше за все, в цьому карді ми побачимо ще й повернення Пімблета. Сновидець Бен назвав причину поразки Хіла. Я вважаю, що Джамал Хіл був надто самовпевнений, говорячи, що готовий рубитися з Перейрою. Коли він б'є людей, вони падають, і це те, про що Джамал Хіл повинен був турбуватися трохи більше. Мені здається, що він був надто самовпевненим, мені здається, що він не приділив належної уваги тому, як сильно Перейра б'є. Его втручається у справи бійців, його попереджали про те, що Перейра найкращий боєць у стійці і може його знести, а він гадав, що все обійдеться. У результаті ми всі побачили, як він спіймав стрілу головою, додав Аскрен. Ну, я не думаю, що Джамал настільки тупий, що недооцінював силу Перейри в стійці. Вже на початку бою було помітно, що він її цілком таки побоювався, а далі сталося те, що сталося. Ну і реванш. Реванш, певно, може бути ще більш одностороннім. Зараз виглядає так, що в стійці Перейра може вимкнути будь-кого, хто буде стояти навпроти нього. Вовчара згідний з рішенням суддів у бою Олівейри та Царукяна. Спочатку я схилявся до перемоги Чарльза, багато хто зі мною погоджувався, але Арман виявив стійкість, вибрався з кількох сабмішенів і переміг рішенням суддів. Повага до Царукяна, і це було справедливе рішення суддів, додав Алекс. Тут, в принципі, й додати нічого, по ходу бою було помітно, що Царукян просто хотів перемоги більше, аніж Олівейра, ось і все. Алекс Перейра коротко розповів, чий бій він зараз хоче побачити. Хочу побачити бій між Іржі та Джамалом. Сам Прохаска думає лише про титульник. Хочу побитися за пояс. Після моєї перемоги на UFC 300 мені здається, що зараз для мене має сенс лише титульний бій. Я хотів би повернутися якнайшвидше, якщо мені запропонують бій з Алексом, я готовий зустрітися з ним через 2 тижні на турнірі в Бразилії, закінчив Іржі. Ну, як ми вже зрозуміли, Перейра не виступить в Бразилії, і цей варіант просто неможливий. Сам Перейра хоче бій з Анкалаєвим, так що Прохасці або прийдеться битися з Хілом, або просто чекати своєї черги. До речі, якщо брати Орка Анкалаєва, про якого я вже казав вище, Дана може його скіпнути і просунути Прохаску, але тут, певно, 50 на 50. Якось так, хлопці, всім, хто додивився до кінця, я дякую, всім, хто не підписаний, я ніжно прошу підписатися, це допомагає у просуванні каналу. Ну і, звичайно, всім, хто підтримує, дуже сильно дякую. Також не забуваємо, що у каналу є Телеграм. У нас вже з'явилися перші тематичні стікери каналу, далі ще буде. Ну і почуємось, хлопці.